Повернемося до цих подій. Розкажіть, будь ласка, як взагалі це все було? Давайте нагадаємо, по-перше, глядачам.
Що почалось?
Вони йшли, да. 7, 8.
Їх було семеро. О 5 ранку ми ще з ними тримали зв'язок. Хлопці сказали, що вони піднімаються Михайлівською. Проте додому вони так і не дійшли. Ми після цього зв'язок з ними зник, і ми чекали, чекали, і об 11, приблизно об 11 ранку нам прийшла коротка смс від одного з них, єдиний, з ким був зв'язок, що їх затримано. Де, хто затримав, нічого він сказати не зміг, вони не знали, де вони, і ми не знали, де шукати. Насправді вони знаходилися у Дніпровському відділку міліції. Це ми дізналися завдяки, ну, в першу чергу, групам Євромайдану, тому що ми одразу звернулися туди, запитали, куди взагалі відвозили затриманих ну, вчорашньої ночі. Вони знаходилися там, і ми одразу туди поїхали ми, відправили туди наших викладачів, ну, підняли ноги у всіх, кого могли.
У нас є відео, ми готуємо, що відбувалося там під Дніпровським відділком. Це було вчора, правильно я так розумію?
Це було вчора.
Це було вчора. І що до вас там вийшов, я дивився відео, яке зняте студентами, близько 26 хвилин нам вислали. І ви там теж були, так, вчора?
Так, я була там, і до нас вийшли тільки о 8 годині вечора щось нам сказати, тому що до того туди міг тільки добитися Бенюк, завдяки тому, що він депутат, так все було закрито, вони посміхалися, але всередину нікого не пускали. Абсолютно. Приїхала швидка, і от хлопці кажуть, що не бачили, як все ж таки швидку допустили або пустили, але ніхто не знає, чи дійсно дійшла та швидка до Вадима Ковальова, якому була необхідна там допомога. У 8 годині, коли хлопців перевезли із Дніпровського РУВД в СІЗО Подільського району, тільки тоді, тому що ланцюжком вийшли службовці, так.
Пані Рима, давайте проілюструємо ваші слова цими кадрами, подивимося.
Так, це все. І тільки після того до нас, ну, якби, так.
Я пропоную зараз подивитися це відео, але звук не вимикайте зі студії.
Угу, будь ласка.
Давайте подивимось із коментарями Рими Зюбіної. Зараз? Ні, ну додайте так.
Оце, бачите, на нас так дивляться, тому що там, ну, на нас дійсно як на клоунів дивилися, там стільки людей було в вікнах працівників цього РОВД.
Угу.
Оце відкривають, значить, нікому, бачите, нікому не дають зайти. Виходить якась людина-службовець. Ця машина просто там трохи нас не задивила. І коли вже тільки перевозили, ми не могли добитися, це перевозять наших хлопців, чи це когось іншого перевозять. Ось коли будуть відкриватися, ми побачили, що світло фар, тому ми з іншого входу просто перейшли сюди всі. Це заступник начальника З таким козацьким красивим прізвищем. Не пам'ятаєш, як? Ні? Ні, я ще подумала, що...
Осавул, сотник, десятник.
Ні, щось, да, подивитися.
<laughs> Ну, можна буде, да, можна подивитись.
І у нього, до речі, коли він дзвонив, у нього така красива аватарочка на телефоні, у нього двоє дівчат. Це його донечки, я так розумію, в таких білих бантиках, тому що я стояла поруч.
Угу.
На запитання, от мене цікавило, чому забрали.
Давайте послухаємо трошки пряму мову.
Так. Угу.
Звук.
Будь ласка, не порушуйте закон.
Ви перевозите наших студентів? Поясніть, будь ласка, які зараз дії відбуваються?
Зараз я вам скажу.
От він мені каже... Просто розкажіть нам, от як людина, от яка знає те, що відбувається. Бо ми дуже стурбовані.
Є ще раз.
Зрозумійте нас просто. Там є люди, батьки яких не знають нічого.
Вони всі іногородні, вони йшли в гуртожиток.
Вони живуть в інших містах. Вони не знають. Їм треба...
Всі вони працювали з адвокатами. Відійдіть сюди. Відійдіть сюди. Всі вони працювали з адвокатами. Кожен із них працював з адвокатом.
Добре, що зараз відбувається? Можете сказати?
Вони підозрюються в масових заходах.
Так, зараз ви вивозите наших хлопців? Просто оце куди?
Куди?
Скажіть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, просто щоб ми не завели.
Дякую. І
На початку нам просто нічого не хотіли відповідати, нам сказали, що ми тиснемо на слідство. Тим, що ми казали студентам волю, це, виявляється, ми тиснемо на слідство.
от,
І тільки потім нам сказали, коли вже вивезли наших хлопців, що це вивезли саме їх і що їх перевозять.
ну, ви знаєте, вони чули ваші вигуки, очевидно, це додало їм трошки якоїсь впевненості.
Так, нам була передана записочка одна, та Настя?
Пані Римо, там ви говорили там, ну, на відео ми бачили, що є батьки студентів, які навіть не знають, що з ним, в якому вони стані.
Так.
От пан Володимир Ковальов, вашого сина, як звати?
Вадим.
Вадим.
Вадим Ковальов.
Вадим.
Да.
У вас був якийсь із ним контакт?
Володимир.
Ви щось говорили?
Ну, я ночі дзвонив, він казав, що пішов на Майдан. Я йому кажу, дзвонив, Вадим, каже, довго там не будь. Каже, тому що завтра тебе екзамени, іспити, все. Хорошо, папа, довго не буду. Я тільки подивлюся, трохи побуду і буду йти. І все, ну ми лягли спати, ну він мав позвонити.
Утром ранку проснувся, тому що на роботу раненько спішив на роботу. Питаюся жінки, жінка каже, не дзвонив. Попробуй дзвонити, не бере трубки. Ну, думаю, може, він прийшов, забувся позвонити чи що, і ну, спить. Дитина лягла спати, ну, перед екзаменом хай віддихне. Коли вже приїхав на роботу, почав ще раз дзвонити, вже десь коло 8:30 години, до 8:30 ніякі трубки він, коли набирав, він скидався, скидав номер.
Угу.
А потім вже десь коло 9 годин він вже почав, сказав, що все нормально, я йду, типа, я йду додому, до общежиття йду. Це він сказав таке. Ну, він фактично вже був в міліції.
Володимир Антонович, давайте от спершу, щоб зрозуміти взагалі про вашого сина, про вас, наприклад, чим ви займаєтесь в житті?
Ну, я працюю на железній дорозі, працюю.
Ага, зрозуміло.
В МЧ, крановщиком працюю.
Ви десь не в Києві це.
Вже ні, не в Києві. Я буває в Києві працюю, посилають мене сюди в Київ, теж тут працюю час.
А ваш син, він взагалі схильний до агресії там?
Ні, раді Бога, моя дитина добра, доброзичлива, все найхороші відгуки. Він коли поступив, от я пішов, він вчитися в театральному університеті в міста Києва, він вчився в школі ще в місто Гнівані.
Ну, театральний, це ж там, мабуть, готують оцих бойовиків, добре підготовлених, озброєних до
Да,
Ну,
зубів,
да, ні,
сьогодні саме так, Ада Роговцева
ультрас.
ні.
сказала, що і дуже хороші слова на прес-конференції, що взагалі кого ми винищуємо, так?
Угу.
Ми винищуємо, от у нас Вадим Ковальов, це третій акторський курс, це, ну, 19 років, так прикидаємо, так? Скільки років?
Не 19, 21 вже йому.
Ну, це він старший дуже. Олександр Шкарабак, другий режисерський курс, Юрій Хробуст, четвертий дикторський, Котляр Андрій, третій операторський, Данило Окулов, другий звукорежисерський, Іванюк Андрій, випускник, він режисер театру. Тобто режисери, актори, диктори, оператори, саме налаштована агресивна.
Ну, можливо, вони просто у вільний час від навчання ходять в спортзал і.
Тобто, ну, якщо просто
Ні,
суспільству, якщо або владі не потрібні люди, які хочуть мислити.
в них є каскадерство, є займатися цим.
І теж сьогодні така аналогія була з тим, що ще пам'ятаємо ми, коли дійсно засудили політичного в'язня, це ми згадали сьогодні про Сергія Параджанова.
Угу.
Тоді теж не могли назвати, що це політика, там інкримінували зовсім інше. От, будь ласка, історія повторюється з всіма хлопцями.
У нас є. Ми залишаємось з Дмитром на зв'язку. Йому важко зараз там коментувати, бо дуже шумно. Я коли повернувся звідти, буквально годину тому там я був, ну ні, півтори, я ж кажу, що їхав довго в корці стояв, то люди говорили з внутрішніми військами, які стоять там по периметру. От ви бачите, там ззаду ми будемо виводити цю картинку весь час протягом ефіру, що там відбувається. І внутрішні війська, тобто це ці солдати теж строкові, все-таки вони схильні до діалогу. Вони з ними говорять і переконують, вони там якось реагують. Однак, як тільки починає якась інформація, ну, їм доноситись, наприклад, я був свідком, як Юрій Луценко, екс-міністр внутрішніх справ, сказав: "Я звертаюся до строкових служб". І зразу вони, їхні командири починають гуп-гуп по щитку, і вони всі починають гупати цими щитами, і створюється величезний шум, щоб, ну, не слухати, що їм кажуть. Єдине, що їм вдається почути, це оце періодичне повідомлення, яке звучить, що Переходьте на бік народу, є стаття 60 Конституції. Давайте все-таки до Володимира Антоновича. Володимира Антоновича, скажіть, будь ласка, ви приїхали в Київ, ви зараз тут, да?
Да.
Вам є де зупинитись, пробачте такі?
Да, є. Мене приютили, ну там, де я працював в командировці, там по роботі.
От, і ви хочете тут розбиратися цією справою.
Ну, як же ж, дитина ж моя.
Бо ви розумієте, що якщо брати максимальні там показники, то це не один рік тюрми.
Да.
Це взагалі там страшна стаття, там 294 частина 2. При тому там з
Ну там 15 років, я не хочу озвучувати цю цифру, бо це,
Да.
8 до 15 років там
мабуть, вам як батьку.
Да.
організація, там підбурювання, там використання того, що травмує людей при цих...
Давайте так, Володимир Антонович, є адвокат у Вадима?
Да. Зараз, в даний момент, <clears throat> є другий там адвокат, є. Там вроді жінка знайшла, да.
Є, працюють.
Це державний захисник.
Ні, державну ми, в принципі, відказались, бо, ну, не знаю, захотіли б не другого адвоката.
Ну, залежить від держави.
Да. Незалежно від держави. Вже не знаю, на кого надіятися вже. Просто немає віри вже.
Добре, а захисники недержавні, приватні, їх хтось оплачує? Тобто, яким чином?
Ні, ну я поки не знаю, ну якщо треба, то оплачуємо.
Ну, от ми всю дорогу їхали, на всю дорогу, поки ми їхали теж в курці, нам дзвонили і ми з'ясовували.
Ну, це, да, безкоштовні йде.
Ну, безліч людей в дуже високого такого рангу адвокати готові допомагати безкоштовно.
Безкоштовні.
Єдине, що там одразу адвокат, який взявся от за трьох хлопців, допомагати трьом хлопцям, він одразу сказав, що з величезними порушеннями це все було. Так як відбувалося затримання, це не затримання було, а просто ну, напад на людей. Люди йдуть вулицею, зупиняються машини, їх починають затягувати машини.
Угу.
Їм ніхто не представляється, ніяку корочку не дає. Порушення, так?
В гражданському ще.
Це в цивільному. Потім ви подивитесь, там, це або тоді стежили, або не стежили, все ж таки оприділіться. Є одна камера з заправки, яка це зафіксувала, як хлопці проходять, потім йдуть машини за ними, і потім як ці машини
От стосовно стеження. Знов, да?
Бачите, чимало беркутівців.
від'їжджають вже.
Зараз я вам покажу.
Це Дмитро Гнап, він залишається там, ми будемо тимчасово повертатись туди і сюди в студію. Кажуть, що бійці грюкають, щоб зігрітись. Я хочу попросити звернути вашу увагу на телевізор. Бачите, ще де гріються бійці, зараз там і МВС, і Беркут. Вони перебувають у Національному художньому музеї України. І працівники їх запросили туди. Да, от ви бачите, що в мирний час би вони туди не зайшли. Так, вони ходять, дивляться ці гобелени, полотна і...
Це так в школах заганяли на вистави, так?
Да.
Так загнали.
Отже, ми повертаємось до нашої теми. Анастасія, питання таке. Ви теж знали всіх цих студентів?
Звичайно, це усіх, це мої друзі, просто усі студенти іногородні, вони з гуртожитку.
Всіх-всіх сім?
І ми живемо практично, можна сказати, разом.
Знаю їх усіх особисто.
І, ну, ви сміялись, коли я питав, чи вони не бойовики, бо вони що?
Так. Тому що один зі студентів, наш випускник Андрій Іванюк, він оголосив сьогодні голодування.
Ти розкажи, хто там з них взагалі якої статури ще?
<laughs> Вже на конференції сміялися, там були Богдан Бенюк, він його знає особисто, сміялися з того, що найхудіший оголосив голодування, його відгодовувати треба, а він ще й голодувати буде. Він малесенький, худе.
Треба було Бенюку запропонувати, щоб Бенюку є куди ходати, ну, не до жартів, але...
<laughs> Вони, не дивлячись на те, що там є хлопці четвертий курс, вони насправді невеликої статури, вони невисокого зросту, і тим більше, що я можу точно сказати особисто з мого знайомства з хлопцями, вони не здатні ні на які такі от протиправні дії, вони б ніколи не взяли в руки ніякий коктейль Молотова, тим більше один з них взагалі пішов туди з камерою.
Угу.
Це був оператор третього курсу, він знімав для якогось одного зі ЗМІ, наскільки мені відомо.
Тим паче, знаєте, я тут хотів би додати, що бачив на власні очі і знімаючи сьогодні людей, багато хто вже без масок. Кажуть, що ми в них кидаємо, ну вони вже є люди, які кажуть, що не приховують, що вони кидають коктейлі Молотова. Є люди, які вже і пішли на конфронтацію, розуміють, що так чи інакше їх можуть потім відловлювати по одному, якщо це протистояння закінчиться, не, ну, наприклад, поразкою абсолютною.
Ну, так. От я думаю, що так.
Чому люди, які семеро людей, які кажуть, що вони не брали участь в заворушеннях, да, наприклад, ну там же, от ви бачите, є активних 60, там 100 людей,
Ага.
Так.
і люди, решта, які співучасники, які там довбуть бруківку, їм допомагають. І ще є зовнішнє кільце, це люди, які їм допомагають і показують їм психологічну
Угу.
Так.
підтримку і готові включатися.
Угу.
Яким чином цих студентів семеро було доведено, що саме вони брали участь? От в...
Нічого не доведено, ще експертизи ми не знаємо. Річ в тім, що у них забрали одяг одразу для того, щоб виявити на одязі сліди оці і димовух, так, і каміння, і все. Нічого не з'ясовано, жодна експертиза ще, ну, нам не озвучена адвокатом. Більш того, там у переліку всього, що вони скоїли проти держави, ну, тобто вони заворушення це робили, там ще є таке, що вони побили при затриманні працівників міліції.
Працівників.
Не просто опір чинили, а ще й побили, травмували працівників міліції. Хоча у нас навпаки, у нас от якраз у пана Володимира Вадима Ковальова побили, і ми знаємо, що йому необхідна була медична допомога, і, можливо, навіть госпіталізація, ми тільки завтра це побачимо. І там безглузді абсолютно інкримінуються ті моменти, яких не могло бути. Те, що вони в шоломах були, вони не були в шоломах, вони в шапках. Це на відео видно з заправки. Вони з палками, вони не були з палицями. Потім, що там ще таке безглузде, коли зачитували?
Сказали, що У цьому звинуваченні сказано, що саме наші хлопці за 3 години організували натовп, який нападав там на цих нещасних
За 3 години вони організували весь цей Грушевського.
Що вони були організаторами.
міліціантів. Так, що вони були саме організаторами.
А хто це сказав?
Це сьогодні на конференції адвокат виніс офіційні папери, які
Обвинувачення.
Офіційне визначення.
йому вручили там.
Обвинувачення.
Це обвинувачення, які завтра у суді. От,
І що вони побили самі, сім хлопців побили там стільки там чоловік 18 чи стільки там цього.
Чотири автобуси, чотири машини з працівниками.
Чотири машини по чотири чоловіка, це стільки це виходить, посчитайте.
Ну, 16.
Да, і дорослі люди, і сім дітей побили їх, і тоді вони вже мусили побити дітей і забрати.
Ми говоримо про сім, тому що одного хлопця відпустили.
Зараз, секундочку, Рим. Ще запитання, да, до Володимира Антоновича все-таки.
Про сім.
От з вами Вадим якось там радився, що він йде на Майдан, там ви відпускали, ну як, він доросла людина.
Ну, я йому говорив, що да, доросла людина, Вадим, ти соображаєш, куди йдеш, що? Каже, я знаю, я йду не сам, я йду з хлопцями. Ми просто йдемо, подивимося і все. І більше ми не йшли, мало йти на Майдан. На Грушевського навіть мови не йшло.
Добре, і як ми бачили з відео, за ними йшли від Майдану, саме це нібито є підставою, що їх вели. І на запитання до слідчого, чи це за ними стежили, він каже, не стежили, а їх супроводжували.
А чому ж міліція не в формі, а в гражданській ходить?
Він починає плутатися.
І чому вона, як діти могли побачити, що це міліція, а не що знає, які чи тітушки, чи що на них нападають? Може, вони взяли якісь, може, камінці, чи що, як може бути, якісь опір чинили, поки їм вже не побили, не скрутили їх. Може і таке бути. Як представ, до тебе зараз йде пару чоловік, що ти робиш? Звісно, будеш відборонятися, чим бачити. Якби міліція представили, чи сказала їм, чи що. Але вони ж нічого не сказали ні слова, ні слова, побили, погрузили їх в машини і забрали разом у відділок відвезли. Наверно, відділок я так точно не розізнав, тому що я ще навіть не знаю, чи дійсно йому медичну допомогу надали, чи не надали. Мені кажуть, що не надали. Ну де надали? Не в больниці, він під конвоєм там знаходиться в СІЗО.
СІЗО.
Може, в віддільній камері, він там всі зараз по віддільних камерах.
Справа, можна так?
І наш...
Да.
Справа в тому, що один з хлопців, його випустили найпершого, він трошки встиг нам розповісти про те, як це все відбувалося. Крім того, що їх затримало, так, ну, там напало багато людей на них, сказав, що їм погрожували, що до цього, чого вони вже були такі, ну, йшли вони вже налаштовані обережно, намагалися пересуватися, тому що до цього зупинилася перед ними машина, звідти вийшов якийсь чолов'яга, прямо перед ними там з матами, з усім подібним, порвав перед ними прапор України, типу, от вам ви з Майдану йдете, ми все знаємо, от вам отак вам вашому Майдану.
Угу.
І казав, що їм погрожували, і що поводилися з ними, ну реально було страшно, от коли їх саме везли, тому що вони не знали, хто, куди взагалі. Я ж кажу, що до 12 години вони не знали, де вони знаходяться. Ну це вже переходить усі рамки.
Які ваші подальші дії? На що ви сподіваєтеся?
Ну, Ну, зараз адвокати, знайшли адвокати, там ще шукаємо, можна до п'яти адвокатів, не знаємо, будемо шукати.
Як батько? Яка допомога вам потрібна? Юридична,
Ну,
Нам
фінансова?
юридично.
потрібна допомога ЗМІ, не залишати цю справу завтра, приміром, якщо відбудуться суди, не залишати.
Да.
Нагадайте всім, на котру годину призначене слухання.
Ми ще не знаємо, о 10 годині будемо знати.
Ми ще не знаємо, але у нас в Фейсбуці існує група, яка називається «Студентам воля». Кожен може туди зайти і бачити всю інформацію. Там викладені всі відео, всі наші, коли ми зустрічаємося, де ми зустрічаємося. Завтра ми збираємося о 9 ранку, щоб підтримати під СІЗО на Подолі.
О 9-й.
Це орієнтовно вулиця Глибочицька, але це вулиця Косогірний перевулок, провулок
Косогірний провулок
Сім.
7А.
7А.
А, я був там сьогодні, знімав відео.
7А. Орієнтир для вас це Глибочицька.
Оце ця подія ви маєте на увазі? Чи це подія, а не група?
Так. Ну, це подія, це не
А
Це так.
група.
є ще група, так?
Це саме про це йде мова.
Ні, це оце вона, це є, можливо, так.
А, про це йде мова.
Так.
Студентам волю у Фейсбуку ви можете туди.
Так, і тільки завтра зранку ми будемо знати, де буде відбуватися суд. Для нас це дуже важливо, тому що СІЗО знаходиться на Подолі, а суд буде відбуватися в Дарниці.
Угу.
Нам обов'язково треба розподілити всі свої сили, студентські, всі, хто хоче нам допомогти, щоб була у нас і там підтримка, і під судом підтримка. Тільки зранку будемо знати інформацію, кинемо одразу у Фейсбуці і ВКонтакті.
Ви розраховуєте на підтримку, так,
Так.
Обов'язково.
громадськості?
Обов'язково вона є. І сьогодні була дуже хороша прес-конференція. Ми навіть не очікували такої кількості камер, ЗМІ, преси. Це було в прес-центрі, в штабі Майдану.
Угу.
І ми дуже дякуємо всім, хто підтримав це. Всі, ну, це викладачі, ведучі викладачі театрального університету Карпенка-Карого.
Кажуть, що були сльози на очах у викладачів, у деяких.
Так, Влада Миколаївна Роговцева, це особливо для нас важливо, тому що це людина, так.
Пробачте за цю лірику, але в нас тут в студії сидить в тому числі батько одного затриманого студента, і нас тут кпинять дуже часто за висловлення якоїсь занадто вираженої журналістської позиції.
Були. Були.
Однак це не висловлення позиції, а логічне запитання. Невже у тих протистояннях винні семеро студентів чи інші люди, які, ну, не тільки студенти, але, ну, це дуже просто, знаєте, на Контрактовій площі в кількох кілометрах від того місця, лише за ознаками, можливо, вони були в касках, тому що ж летіло каміння. Ні, не було?
Це не було вказ.
Вони були
Вони були в шапках.
Ну, це ж відео.
Та навіть якби в касках, от я повертаюсь, журналіст, складаю жилетку преса і повертаюся в касці з камерою, ну, наприклад, там, чи з планшетом. Так само не скажеш по мені, що я журналіст, ну, там, чи <laughs> як можна довести, що це не я, наприклад, от зробив цю
Ну так.
Розумієте, змінені поняття презумпція невинності і презумпція
винуватості.
винуватості. Ми вже зараз всі якісь народжуємося, от зараз, от, та, в цій країні, нібито ми вже винні. От ми кожного дня.
Угу.
Потім, знаєте, так, захопили 30 чи 40 студентів, які організували за 3 години от той жахливий так безлад
Видно, що народились.
Угу.
на Грушевського. Захопили їх. Так логічно, безлад має припинитися тоді, так?
Ну, без
30 тих, що почали і були агресорами, ми захопили. От з них шестеро найстрашніших вже сидить, чекає свого вироку. Так? А чого ж залишаються там всі ці події, залишаються люди, залишається падіння каміння, димовухи?
Ну, видно, з точки зору міліції, це ті наслідки, до яких
Це не ті, ага.
Це
А оці
спричинили ваш син і всі
хвиля.
Да.
інші.
організували так, ці шестеро наших хлопців навчили інших.
Да. Прийшли в 12 часов, чи скільки, якщо вони навіть там були, може, чи скільки вони прийшли там, за 2 часа організували цю.
А в четвертій почалося це все.
Да. А в четвертій.
Як би це цинічно не прозвучало, але чому тоді, наприклад, на волі там політики, яких можна звинуватити в тому, що вони заклики валити владу, чому на волі формально лідери Автомайдану, які сказали, давайте пройдемо до Верховної Ради, дай Боже, дай Боже, щоб вони далі залишалися на волі, однак чомусь затримані ці.
Розділити Україну, так.
Скажіть, будь ласка, а чому один студент звільнений вчора, а решта там?
Я
Як так сталося?
Ну,
можу сказати. Я можу сказати.
Розкажіть Настю, да.
Так, ми просто приїхали туди найпершими, і так сталося, що <laughs> Остапу пощастило. Його сестра тут в Києві, усіх інших родичів були, ну, самі розумієте, студенти з гуртожитку, вони живуть в інших містах. І Остапа сестра зреагувала дуже швидко, вона приїхала з адвокатом, вона сама також ну, має зв'язки, журналіст.
Угу.
І адвокат зміг це все вирішити тут дуже швидко. Сьогодні ми консультувалися з тими адвокатами, які от з якими зараз ми працюємо. Вони сказали, що це все відбулося тільки тому, що вони приїхали першими до того моменту, як були взагалі хоча б якісь звинувачення висунуті, чи вони там підозрювані, йому пощастило.
Тобто йому пощастило, він проскочив.
І у
Там ще були...
Як звати цього Остап?
них у всіх були Остап Вакулюк, він був у вас у студії.
Справа в тому, да, він був у нас в студії, це той, що в Яневського вчора був.
Так.
Так.
Щось там на нього дуже глядачі казали, якийсь ригівський козачок засланий, це я цитую.
Читали.
Ну, можливо.
Бо він закликав припинити Майдан. Я думаю, це нікому не сподобалось просто.
Ну, бачите, добре, а тоді питання, чи не за це його відпустили, бо він пішов на співпрацю з режимом.
Ні, знаєте, там адвокат в одному з відео, якщо ви будете показувати, там є адвокат, який стоїть і ставить запитання слідчому, і він ставить запитання, чому були замінені дії слідчих, тому що хлопці вже збиралися відпустити.
Угу.
Раптом, буквально там за якийсь проміжок часу, за півгодини, чи це чийсь був дзвінок, і адвокат намагався з'ясувати, що вплинуло на те, щоб все ж таки змінити засоби це
чи дзвінок, мабуть, зверху.
Ну, і зараз які дії Тараса?
запобіжні.
Він допомагає з цього боку якось?
А як же?
Остапа?
Остапа, пробачте, я.
Остапа, ну як сказати, просто порадили сильно не світитися, ну самі розумієте.
На нього ще теж, на нього не закрито все
Ну, він вже засвітився і не де-небудь, а на
На нього просто
одно, так.
Громадському, і не з ким-небудь, а з Яневським <laughs> засвітився.
справа у тому, що адвокати не Не обіцяють, що ця справа, яку відкривають на наших хлопців, не буде діяти, ну, на Остапа.
Угу.
Те, що його звільнили, ще нічого не означає, і йому, його адвокату теж потрібно бути у курсі подій і цікавитись цим всім. Сам особисто з ним у нас зв'язку зараз немає.
Я можу вам лише зі свого боку сказати, що наша знімальна група обов'язково буде завтра на засіданні, і ми будемо видавати в прямому ефірі, що інкримінують хлопцям. І вони ж, якщо не помиляюсь, повинні бути присутні особисто там.
Так.
І от нарешті можна буде подивитися, в якому стані вони всі.
Да.
І
Привезуть їх всіх однозначно разом, а як буде відбуватися, чи по черзі, чи парами, якось ніхто ще не знає, ніхто.
По черзі, наверное.
Угу.
Знову ж таки, в Дарниці є два суда, і нам важливо знати все ж таки, де це буде, ми навіть для того, щоб розподілити свої сили.
Угу.
І як добратися зараз в цій погоді, і наша присутність важлива, і ваша, а ваша просто неоціненно важлива.
Ну, все, що ми можемо, це лише інформувати і показувати як максимально прозоріше, і це ми будемо робити. Дякуємо вам, що прийшли до нас. Якщо вам є щось додати.
Я хочу просто додати одне. Якщо влада поступає так по відношенню до людей, які займаються мистецтвом, влада сама робить свій вибір, яке майбутнє покоління вона хоче бачити. Тітушок чи людей, які несуть культуру, які
Творчих.
Угу.
змінюють це життя і свідомість. І ще хочу сказати одне. Будь-який правоохоронець, будь-який працівник міліції, будь-який прокурор, який зараз приймає рішення незаконне, протизаконне, антиконституційне, під впливом, тиском і чогось іншого, повинен пам'ятати одне: настане той час, коли він буде відповідати за свою професійну недбалість. Це, можливо, станеться не завтра і не післязавтра, але це обов'язково станеться, бо це є факт вашого порушення закону. Ви порушуєте закон, а ви повинні його, перш за все, на терезах мати і взвішувати. Пам'ятайте про це. Відповідальність є в кожного. У вас вона подвійна. Це все, що я хотіла сказати.
Дякуємо вам, що були в нас в ефірі. Прошу показати.